Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні 2 березня, розпочалась весна і я розпочинаю роботи у городі. Якщо цікаво, як і що робитиму, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Погода наче і весняна, але трохи похмура. Вдень температура близько 10 градусів тепла. Вночі ще прохолодно, буває незначний мінус, мінус 1, мінус 2, та здебільшого теж плюсова температура 1-2 градуси тепла. Аби хоч трохи сонечка, то ці крокуси вже б розкрилися, а так поки що бутони закриті. Зате квітують проліски, вони ж підсніжники, дивіться, які гарні. Проросли вже тюльпани і нарциси, навіть бутончики починають з'являтися. Також починають проростати гіацинти. Тож вже зовсім скоро сад ряснітиме весняними квітами. Сьогодні хочу підготувати одну з грядок під посадку ранньої зелені та овочів. Роблю щось на кшталт теплої грядки. Зазвичай для створення теплої грядки органіку розкладають на всю ширину такої грядки, згори прикривають ґрунтом. Я роблю трохи інакше. Половину грядки вже заповнила минулого тижня, сьогодні хочу заповнити другу половину. Посередині грядки зробила траншею на глибину штика лопати і заповнюю цю траншею рослинними залишками. Знизу вклала різне гілля і трохи його ущільнила. Згори додала рослинні відходи з кухні, трохи минулорічної скошеної трави і опалого листя. Тепер маю засипати все це ґрунтом.
Ґрунт беру з краю ділянки. Там згодом буде встановлюватися паркан. Тож саме там, де має бути фундамент під паркан, я і беру верхній шар ґрунту для заповнення грядки. Минулого року на цій грядці росли томати, в цьому році тут садитиму баклажани. Та до того хочу зібрати з цієї грядки ще один врожай. За кілька тижнів буду сіяти тут ранню моркву, редис, салат, шпинат та горох. Можливо, трохи ранніх бурячків. І трохи цибулі на зелень. Потім накрию все це парником і сподіваюся, що більшість врожаю зберу вже у травні. Зелений горошок минулого року у відкритому ґрунті збирала на початку червня, тож гадаю, що за допомогою парника вдасться зібрати горошок вже у травні. Кілька рядочків цибулі висаджу вже сьогодні. Можна було б сьогодні висіяти і моркву, та ґрунт у грядці має трохи просісти. Для цибулі це не критично, а ось якщо морква занадто заглибиться, то може і не зійти. Тож з іншими посівами доведеться трохи зачекати, хоча б тиждень-два. Ось так виглядає зараз озимий часник. Висадила цей часник наприкінці листопада і вкрила грядку опалим листям горіху і засохлим листям лілейників. Як бачите, часник крізь мульчу проростає без проблем.
В міжряддях часнику минулого тижня посіяла трохи моркви. І тут можна побачити, що там, де ґрунт не вкритий мульчею, він вже висох. Сьогодні трохи пролью посіви водою і замульчую тонким шаром компосту, щоб волога не випаровувалась. Минулого року часник ріс на сусідній грядці, також тут росло кілька рядочків кущової цибулі, коли збирала, щось пропустила. І сьогодні маю трохи зелені. Минулого тижня вже зібрала кілька кущиків зеленої цибулі. Сьогодні заберу і цей. Ще трохи зберу зеленого часнику. Цей часник – результат невдалого минулорічного експерименту. Було залишилось у мене навесні вдома трохи озимого часнику, він почав вже рости, на грядці лишалося трохи місця, от я й висадила цей часник. І то було вже аж у квітні. Та нічого путнього з цього не виросло. Гадаю, просто не вистачило часу і вологи для розвитку. Тож ці кілька рядочків я навіть збирати минулого літа не стала, щоб не витрачати марно ні час, ні сили. Зате сьогодні маю соковиту і пікантну зелень до столу. Зберу сьогодні весь цей часник, бо хочу засіяти цю грядку гірчицею. Гірчиця гарний сидират допоможе розпушити і оздоровити ґрунт на грядці. Процес посіву займе лише кілька хвилин. Нічого не копатиму і не прибиратиму. Просто зроблю невеличкі канавки і посію в них гірчицю. 3 або 4 рядочки. Як пригріє сонечко, гірчиця зійде. За тиждень-два до висадки розсади на цю грядку гірчицю зріжу і залишу на грядці. Потім додам ще трохи скошеної трави. Цей нехитрий спосіб підготовки грядки до нового сезону вирішить одразу кілька питань. Це і підживлення ґрунту, і його розпушення. Я не копаю грядки вже кілька років, і це суттєво зберігає мій час, і навіть гроші, які городники зазвичай витрачають на добрива. Як бонус матиму ще й корисну зелень. Молоде листя гірчиці можна додавати до салатів або канапок. Тож, окрім користі для ґрунту, збереження сили коштів, матиму ще зелень для урізноманітнення раціону своєї родини. Ось такий сьогодні маю врожай. До борщу і до салатів те, що треба. Ще трохи петрушки і зелені селери і вирушатиму додому. На все добре, друзі! Все буде Україна!